Сьогодні вивчаю букву Б. Булочка м'яка і пухка. Сьогодні вивчаю букву Б. Банан. Люблю такі смачні.
Сьогодні вивчаю букву Б. Дивись, баран, який він веселий. Сьогодні вивчаю букву Б. Бульдог. Такий кумедний песик.
Сьогодні вивчаю букву Б. Бам-бам. Це барабан.
Сьогодні вивчаю букву Б. Бегемот у кросівках. Оце спортсмен.
Сьогодні вивчаю букву Б. Бобер будує. Який розумний.
Сьогодні вивчаю букву Б. Броколі танцює, яке веселе.
Сьогодні вивчаю букву Б. Бублик літає. Який чарівний. Сьогодні вивчаю букву Б. Буряк крутиться. Який яскравий.
Абетку вчу я знов і знов, і перша літера моя любов. Сьогодні Б, як бачиш тут, тут стільки слів, що аж гудуть. Буква Б — це бурячок, буква Б з ним і рабіт, буква Б — це булочка, я її з'їм сам. Буква Б — це бурячок, буква Б — це барабан, буква Б — це булочка, я її з'їм сам. Бегемот великий звір, броколі корисний мій обід, бобер будує греблі вмить, бульдог кумедний він сидить. Буква Б така чудова, з нею гратися готова. Вчитись з нею я люблю, і пісні про неї я складу. Буква Б — це бурячок, буква Б — це барабан, буква Б — це булочка, я її з'їм сам. Буква Б — це бурячок, буква Б — це барабан, буква Б — це булочка, я її з'їм сам.